Шановні колеги, добрий день. Розпочинаємо прес-конференцію лідера партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко та заступника керівника партії Івана Кириленка щодо ситуації, яка склалася в Сумах, де вночі вибухом було зруйновано офіс обласної організації партії «Батьківщина». Прошу, Юлія Володимирівна.
Всіх вітаю. Сьогодні вночі біля 3 годин ночі в головному офісі обласної партії «Батьківщина» пролунав вибух. Цей вибух розніс практично весь офіс, і чудом так сталося, що не загинула жодна людина, а враховуючи, що офіс знаходився на першому поверсі житлового будинку, то чудом сталося, що, в принципі, цей будинок не завалився від цього вибуху. По-перше, слідчі органи, які знаходилися на місці цього злочину, знайшли залишки вибухового пристрою. Тобто немає ніяких сумнівів, що вибух був терористичним актом і був влаштований свідомо. По-друге, які причини, що призвело до того, що до обласної партії «Батьківщина» в Сумській області був застосований терористичний акт? На наш погляд, причина цьому є політична. Справа в тому, що Сумська обласна партійна організація партії «Батьківщина» стала осередком зібрання всіх беззаперечних доказів щодо корупції при встановленні тарифів. Саме Сумська обласна партійна «Батьківщина» встановила різницю між показами лічильників в будинках, де споживається газ, і тими обсягами газу, які списують на будинки без лічильників. Саме ця партійна організація фактично по документам показала, що більше ніж в 3 рази відрізняється реальний обсяг споживання газу людьми від того, що списується в домах без лічильників. Сьогодні обласна партійна організація «Батьківщини» веде та практично майже вже завершила аналіз по всім типам будинків про неправомірність і корупційність встановленого нормативу на списання тепла на квадратний метр в будинках, де немає лічильників. І в найближчі дні буде представлений повний аналіз робочої групи по завищенню нормативу списання тепла на квадратний метр при встановленні тарифів на тепло для будинків, де немає лічильників. Крім того, голова обласної партійної організації одночасно є мером міста Суми, який обраний всього рік тому. І він розпочав достатньо суттєву, дієву боротьбу з корупцією, яка була в міській виконавчій владі міста Суми до його приходу. Він вскрив факти корупції в організації «Суми житло» і передав ці факти Генеральній прокуратурі. Вже багато місяців проти нашого голови обласної партійної організації в Сумській області, проти членів нашої партійної організації ведеться справжній політичний терор. Відкриваються штучні кримінальні справи, потім вони закриваються, потім людей затримують, викликають на допити, потім відпускають. Наших керівників обласної партійної організації Сумської попереджали, щоб вони зупинили політичну активність, а інакше до них будуть застосовані достатньо жорсткі засоби тиску. Крім того, обласна партійна організація «Батьківщини» має дуже високу підтримку серед людей, які мешкають в Сумській області. І ця підтримка щодня просто достатньо стрімко зростає. Сьогодні наша команда, в тому числі депутати, які виїхали на місце цього злочину, будуть звертатися до силових структур в Сумській області з вимогою негайно розслідувати цей злочин, негайно виявити прізвища конкретних злочинців, а в тому числі представників колишньої влади і сьогоднішньої влади, які тиснули на нашу обласну партійну організацію і на його очільника Лисенка Олександра Миколайовича. Ми віримо в те, що прізвища будуть названі, що злочин буде розслідуваний і що це буде відбуватися публічно. Якщо не буде такого об'єктивного розслідування, і якщо не будуть встановлені винуватці, лідери нашої Сумської обласної партійної організації будуть публічно називати прізвища тих, хто практично знущався останні місяці над нашою партійною організацією, над її лідерами. Хотілося б, щоб після того, як режим Януковича пішов в небуття, щоб не були поновлені політичні репресії в повному обсязі, так як вони були і в минулому. Хотілося б, щоб не використовували терор органи влади для знищення або залякування політичних конкурентів, щоб дали можливість з'ясувати і оприлюднити всі факти корупції встановлені житлово-комунальних тарифів і щоб дали можливість встановити і притягнути винних за корупцію в усій системі міського господарства міста Суми, яка була до того моменту, поки новий голова, новий мер не прийшов на свою посаду, обраний громадою Сумщини.
Дякую за увагу. Будь ласка, якщо є запитання, ми готові дати відповіді.
Шановні колеги, прошу ваше запитання ставте.
Дозвольте, будь ласка. Канал Україна, Едуард Ганушевський. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, враховуючи, що вибух офіс осередку знаходився в житловому будинку, чи не переглядаєте можливість все-таки для майбутнього, не дай Боже, звісно, для безпеки людей перенести, можливо, офіси кудись в інші будинки, які, ну, тобто приміщення, де люди не живуть? І друге запитання, чи правильно я розумію, що ваша політсила підозрює політичних конкурентів в вчиненні вибуху?
Дякую.
Дякую.
Я прошу, Іван Григорович, дайте відповідь.
Шановні колеги, фотографії з місця цього страшного злочину у вас на руках. Ми можемо передати ще більші подробиці, які просто вражають своїм цинізмом. Дев'ятиповерховий будинок, третя година ночі. І вибух. Вибух в закритому приміщенні, 147 квадратних метрів площею, 7 кімнат невеличких. Уявіть собі, це ж, вибачте, трошки за русизм, несущі конструкції, все це ж починається з першого поверху. Мог рухнути весь будинок, в якому мешкають сотні людей, діти. Вражає своїм цинізмом і підлістю. Тому відповідь на перше питання, звичайно, ми зараз дамо відповідну вказівку, на завтра буде післязавтра селекторна нарада з керівниками обласних організацій. Ми обов'язково переглянемо це, зважаючи на ту ситуацію, яка в Україні є. І внутрішні чинники, і зовнішні, ми розуміємо, за що йде мова. Тому питання слушне, і ми обов'язково на це відреагуємо. Хоча, і ще раз хочу підкреслити, вражає своїм цинізмом і підлістю цей злочин. І я підтримую те, що Юлія Володимирівна сказала, якомога швидше ми просимо, вимагаємо якомога швидше розслідувати цей страшний злочин, який мог обернутися набагато більшою трагедією, ніж сьогодні маємо збитки. Друга половина питання, вибачте, друга половина питання, ви говорили за політичних опонентів.
Я правильно зрозумів, що в першу чергу підозрюють саме політичних опонентів вчиненні вибуху через протидію тарифній історії цій всій? Правильно розумію?
Так, абсолютно правильно. Це політичне підґрунтя цього теракту. Немає більше ніяких інших пояснень, чому це так підступно і так жорстоко зроблено.
Я можу додати тільки одне, що уточню те, що Юлія Володимирівна сказала, що пішов в небуття режим попередній. Він в небуття ще не пішов. Він ще не пішов. Він пускає, як гідра, свої щупальця, користуючись тим, що Україна зараз наскільки фронтів і реформи, і зовнішні чинники, і тяжка економічна ситуація і так далі. Вони потихеньку, ці недобитки, піднімають голову. І ми розуміємо, за що ми говоримо, і попередня інформація, те, що було сказано, це ще раз підтверджує. Попереду вибори і попереду надія, дуже велика надія, сподівання на реванш. Кошти є. Нікого ще толком не посадили, нікого толком не взяли за одне місце.
Шановні колеги, наступні запитання, прошу, Інтерфакс.
Я немножко не по теме, но вы очень хорошо знаете ситуацию в парламенте. Сегодня под угрозой развал коалиции или нет? Как там температура? Спасибо.
Я думаю, що зовнішній агресор і внутрішній агресор не дочекаються того, щоб коаліція була знищена, розвалена і щоб вона припинила працювати. Коаліція демократична, в ній ідуть дискусії, відпрацьовуються кроки, які треба робити, і коаліція, переконана, буде цілісною і вона буде працювати на благо України.
Шановні колеги, є запитання по темі прес-конференції, по ситуації в Сумах, по теракту? Немає.
Дуже дякуємо всім, хто екстремально на наше запрошення приїхав.
Дякую, Юлія Володимирівна.
Дуже дякую всім журналістам за роботу в вихідний день.
Дякую всім.